Граната! И заходим. Давай, право, право, право!
У нас дуже професійний інструкторський склад. Все пояснюють дуже доступно. Звісно, що тяжко, але поки що всі справляються.
Давай, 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 давай! На нього!
Важливо звертати увагу на те, як діють на вас стрес-фактори, як саме ви реагуєте на них. Всі ви з цим завданням складним справитесь, якщо будете діяти гуртом, всі як одна родина.
Вогонь!
Я пішов добровольцем в армію, служив в 77-й десантно-штурмовій, вів бій за Бахмут, був звільнений по сімейних причинах. Зараз прийшов назад захищати свою країну, своїх рідних, інші сім'ї, хто когось не може себе захистити, щоб кацапи не дійшли до дітей. Тут хороші інструктора, викладачі показують правильне переміщення, тактику ведення бою.
У мене є одне бажання, щоб моя дитина і усі інші якомога скоріше побачили перемогу, і щоб якомога скоріше вони побачили мирне небо над головою.